Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Як завжди, на початку відео дякую всім, хто робить замовлення, хто просто так допомагає каналу, але залишайте свої дані, щоб я могла вам віддячити розкладом, прогнозом на будь-яке питання, яке вас цікавить. А сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень, на тиждень, який відбудеться з двадцять четвертого лютого до другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цьому тижні вже буде три роки цієї жахливої війни, фази жахливої, яка взагалі-то вже більше десяти років, майже одинадцять скоро буде. Почуття – це суміш почуттів від болю втрат, від сумом за втраченим минулим до гордості і великої подяки нашому народу. Тобто, друзі, <clears throat> дивимось, що чекає на Україну і українців на тижні кінця лютого і початку березня. Маленька кубка – це старші аркани, вони показують фон тижня, і велика кубка – це ситуаційні придворні карти, вони розкривають деякі деталі, нюанси. Що чекає Україну і українців на наступному тижні? Ну, це взагалі наша картка, картка України. Зараз трохи пізніше всі підробці. Дивимось деталі. Так, до цього, чого нам не вистачає. Чому я кажу, що це картка України? Це такий характер. А, важко. Нам дуже часто нам, нам буває важко за всю нашу історію, буває, бувало. Але ми подолаємо ці проблеми, ці, цю, всю цю важкість. І що для цього нам потрібно? Оця картка, якої нам дуже часто не вистачає. Ця картка м, каже про те, що м, треба бути лагідним і не сперечатися навіть, ну, з ворогами не треба сперечатися, з ворогами треба битися. Але є такі друзі іноді, з якими не треба сваритися, але треба так м'ягенько, лагідно ставити їх на місце.
А, іноді не виходить так, м'ягенько ставити на місця. Якщо ставимо, то жорстко. Ну, треба трохи лагідніше, але ми розуміємо, яка зараз ситуація, і лагідно не завжди виходить. Але треба намагатися, як, як то пробувати. Ну, ця картка – це теж українська картка, <clears throat> праця з, із задоволенням, з, із творчістю і за гарні гроші. Це чудова наша картка. Але оця картка – це попередження, що іноді ми можемо втратити свій шанс. Хоча раніше в радянських анекдотах завжди казали про таку хитрість українську, так? Але, от, ну, опять же, це якось перекликається, ці дві картки, що нам іноді, іноді не вистачає якісь хитрощів, мудрощів, щоб не втратити свій шанс. Да, зараз ми маємо шанс, але не треба хвататися за те, що нам пропонують, бо це безглуздя. Але шукати в цьому, <laughs> споймати рибку цю, да? В, ну, тут не дуже мутна вода, але резюмую, буде важко, але ми це, з цим впораємося. Для цього треба бути більш дипломатичними, ну і працювати чесно, відверто, з задоволенням і дивитися, бачити свій шанс. Іноді він може так швидко промайнути і не встигнемо його схватити, як цю рибку. Але тут рибка споймана. Тобто у нас дуже гарні шанси отримати те, що нам треба. Надія є, шанси є. Тобто бажаю всім нам гарного тижня, нашому керівництву більше розуму, хитрощів, тактичності, стратегічності, все в них повинно бути найкраще. І тоді все буде Україна. Слава Україні! Слава З С У!